Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду запікати куряче бедро у духовці з картоплею у рукаві. Це просто, швидко і виходить дуже смачно. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Перш за все, я буду маринувати курячі бедра і покажу вам. Я взяла отаких п'ять штучок курячих бедрів. Мені потрібна одна велика така цибуля, сіль, паприка червона мелена, перець чорний мелений, майонез. Бедерця я помила гарненько. Зараз наріжу цибулю, а далі вже покажу. Отак нарізала цибулю, ну такими порізала кусочками. Бачите? І зараз так її трошечки рукою, отут, можна ще тут отак трошечки її зробити, хай трошечки сік віддасть цибуля. І можна трошечки її туди вже. А зараз візьму сіль. І отак десь. Це в мене столова ложка, пів, чай, пів столової ложки. Це чайна ложечка, добра. Солі. Паприку візьму. Ну, паприки дам так, можна сказати, столова ложка без верха поки що. Я думаю, і досить. Чорний перець. Ну, додала десь одна четверта з чайної ложечки. Трошки спочатку це все перемішаю, хай гарненько оце розійдеться. Це теж можна робити руками, готується для себе. Отак рукою гарненько я перемішала, щоб перець, паприка гарненько обійшла е, кожний кусочок м'яса. А тепер буду брати майонез. Отак десь добрих дві столові ложки додам. От і досить. І теж рукою гарненько це все перемішаю. Отак гарненько все вимішала. Зараз накрию і залишу отут на столі, хай маринується. А я поки буду приготувати картоплю. Я начистила картоплі, отак нарізала такими кусочками. І тепер буду трошки картоплю заправляти. Чорний перець взяла трошечки отак. Це теж кожен робить за своїм смаком. Паприка знову візьму. Так, візьму пів столової ложки.
Тепер візьму солі так дрібку. Це десь одна друга, одна третя чайної ложечки. І гарненько оце треба перемішати. Спочатку можна руками, як я це зараз і зроблю. А тепер трошечки отак полю олії. Ну, десь одна-дві столові ложки. Більше теж не треба. І ще трошечки гарненько перемішаю. Скажу вам, що я духовку вже включила на двісті п'ятдесят градусів, щоб вона гарненько нагрілася. А коли вже я поставлю от м'яско з картоплею, побачу, що почне вже смажитися там картопля з м'яском, я скрутю десь на двісті двадцять градусів. Так, от і все. Я от біля себе вже приготувала тут рукав, противень, де я буду класти це все. І зараз ось звідси я буду вибирати оце бедро з цибулі. Воно гарненько промаринувалося. Скажу вам, що десь хвилин сорок отут маринувалося. Отак. Трошечки цибулю зберу з нього. Так. А тепер зберу цю цибулю. Ну це руками теж треба все робити руками. Отак. Візьму. Якось так, щоб було видно. Так. І оцю цибулю гарненько сюди у рукав на низ закину. А тепер картоплю туди буду закидати теж рукою отак. Так, сюди.
Так гарненько рукою все розіклала. А тепер буду брати це бедро і так гарненько ці шкірку цю зверху буду розкладати. Туди його. І отак гарненько теж складати. Отак, щоб шкірочка гарно була наверх розкладена. Так. Отак. Бачите? Тут залишився оцей такий маринад, і я його обов'язково туди зараз. Можна навіть на руку, отак, і отуда трошечки. Отуда. Як удасться. Мене от як удалося, прямо поросипала. Ну, туди б його трошечки дати. Можна і оце звідси, це все туди. Буде дуже смачно. Зараз зав'яжу, повитираю це все. Отак. Зав'язала. Можна так, так. Можна тепер руками гарненько от все тут розсовувати, так, щоб було все добре. Тепер візьму шпачку і так разів, ну, хоча б три, ніж не більше. Шпачкою можна іншим разом так проколоти, що прямо от, два, три. Досить, а то можу прорвати гарненько. Духовка вже нагрілася, іду класти в духовку, скільки буду запікатися і які вийдуть, я вам обов'язково покажу. Я вже виняла з духовки і покажу вам, яке в мене вийшло сьогодні отака картопелька і куряче бедро запечене. Дивіться, яка, як смачно виглядає і дуже-дуже гарно пахне. І скажу вам, що запікалася у мене картопелька з бедрами сорок хвилин у рукаві. Потім я потрогала, що картопелька вже готова, обрізала, як бачите, і ще дала десять хвилин, щоб запеклися от зверху м'яско і картопля. І всього разом п'ятдесят хвилин запікалося в духовці. І отаку смакоту сьогодні я приготувала. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала отаку смакоту, таку картопельку з таким м'яском у рукаві. Попробуйте і ви, це є дуже смачно. І всім, як завжди, я дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам усім поскоріше. Божого благословіння усім на кожен день. І тоді до зустрічі!